Друзі, вітаю! Сьогодні у нас піде огляд ось такого бака від компанії SEAFLO. Замовив я його в Китаї, обійшовся він мені тисяча двісті — тисяча чотириста гривень, я точно не пам'ятаю. Ось так він виконаний цікаво. дванадцять літрів, пластик дуже жорсткий. Я думав, що Китай буде по жорсткості гірше. Ось така от пробка, дуже цікава пробка йде. З тріщоткою пробка. А, він за поплавок зацепився. От. От. Ось така от пробочка, стоїть клапан. Він автоматично збрасує давлення. Шкода, що немає піп... оцього піптика. Но, понимаєте, якщо ви його будете перевозити стоя, якщо повний бак, то він буде протікати. А так він дуже прикольно, він з тріщоткою. На жаль, я одною рукою затягнути не можу, але спрацьовує він з тріщоткою. Не можу зараз я от його натиснути. Ось такий індикатор уровня палива. От. Коннектор під йолочку. Но я замовив уже окремо е, быстро такий цей, ну, быстросъём, короче, від мотора, під який я буду використовувати. Потім я розкажу про мотор, який і для чого саме я його придбав. От, дуже зручний, головна його перевага, ви його можете ось в човні отак поставити, зафіксувати ремнем, і він буде займати у вас мінімальну кількість місця. Ви можете в будь-якому місці під стінкою вашого човна, під, ну, коротше, в будь-якому форматі ви можете його стоя отак поставити. Він дуже гарно стоїть, устойчивий. Можете на бок. От. Так же само зафіксувати ремнем. Стоя зафіксувати ремнем. В парі один на другий вони чим класно зроблені. Оці виступи, вони е, дублюються. І ви можете один на одний поставити і зафіксувати ремнем. Це дуже зручно, е, дуже зручний в переносці. Ну, чесно кажучи, е, зручнішого бака я ще в історії не бачив. Красавці, це круто, що Китай е, обшагав всіх. Ну, на мою думку, це самий зручний бак, який я бачив в історії. От. За таку ціну, ну, це дуже круто. Тому, якщо вам це відео було корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь. Всім добра!